Ой, це йду гуляю, коротше, не знаю, що це робити далі. Куди це йти. Опа, а ну чекайте, щось я тут когось знайомого побачив. Опа! А це хто тут такий?
Дай наушники мені, дай наушники мені.
А це ж блогер.
Дай наушники. Дай мені, дай, ні, ні, дай наушники мені. Є.
Блін, та почекай, куди ти мої наушники забрав?
Дай наушники мені.
Це ти ж.
Вова, лише у нас на Україні цвіте калина при долині, лише у нас на Україні цвіте калина при долині.
А що це за. Що це за блогер? Почекай, шановний. А ти чекай, а вже осінь, а що це ти взутий в чому?
Що? Що? Шльопки під носки, носки під шльопки, що непонятно? Що непонятно? Носки під шльопки, шльопки під носки.
Як це? Ти як це так? То треба вже щось по-зимньому вдіватись.
А де в мене ті гроші, ту зимню обув? Ти, блядь, космічні ціни бачив на ту обув.
Ну, в принципі, да. В принципі, тут ти хоч і дурний, ти хоч і дурний, но нормальні вещи толкаєш.
Ну то що ти мені злиш, вопроси задаєш такі? Наш ти не злиш?
Не, ну, в принципі, я теж как би вдітий, но я, короче, цей просто вийшов з дому, а я тебе бачу, ти вже тут давненько тут бродиш, короче. То я не знаю, то ти... А що в тебе в пакеті, короче, ти що?
Почекай, подожди, сваха дзвонить, да, сваха, що? Робота на завтра, грузчиком. Скільки? 1000 гривень. Та я вон з прямого ефіра 1000 гривень виведу. Гарного вечора. Да-да.
А, шановний, ви казали, що ви якісь кроси купили собі, колеса з крокодилой кожи.
Да, я ж був на базарі сьогодні, поняла? Поняла?
Поняла, поняла.